Дорогі співвітчизники, як голова Селянської партії України, я, Зеновій Холоднюк, маю велику честь і Божу ласку щиросердечно привітати вас, ваших рідних і близьких, з Новим роком і Різдвом Христовим. Нехай рік стане провісником майбутніх перетворень в Україні та щасливої долі мільйонів людей. А у наших оселях завжди панують мир та спокій, в серцях добро, в думках мудрість, а в родинах достаток. Доземний уклін усім щедрим душею селянам-трударям, чиї золоті руки з року в рік годують нашу країну. У ці передноворічні дні зичу вам міцного здоров'я, безмежного людського щастя, родинного тепла та сімейного благополуччя. Хай щедрою буде ваша життєва нива, а прийдешній рік буде урожайним на добрі справи. З Новим роком, з Різдвом Христовим!